Всіх вітаю на каналі Klim Textile. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а також коментуйте, які б ви хотіли побачити наступні відеоогляди, на які товари текстиля. Також буду рада вас бачити в своїх соцмережах в Instagram, Klim Textile, посилання на які є в шапці профілю. Сьогодні хочу показати відеоогляд на пасхальну постіль. Малюнків маю багато різних. Перейдіть, будь ласка, до мене в Instagram, там ви можете побачити більше асортименту. Запакована ця постіль в таку ось сумочку прозору. Покажу вам ближче. Вона йде з ручкою, на таких ось застібочках. Зараз я вам розпакую її, розстелю, покажу. Дуже гарної якості постіль. Ось так виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Як ви бачите, малюночки тематичні, великодні. Сама постіль неймовірно якісна і ціна за євророзмір всього 1145 гривень. Що вже входить в комплект? 4 наволки, дві яких розміром 50 на 70. Вони з такими ось вушками йдуть гарними. І одягаються на запах. Як ви бачите, з однієї сторони буде така ось однотонна клітиночка, а з іншої сторони малюночок кролик з яєчками. Друга буде така сама. І дві наволки йдуть розміром 70 на 70, також з вушками. Але ці вже наволки застягуються на змійку. І змійка закривається ось таким ось карманчиком, щоб її не було видно, щоб все було естетично та красиво. Ці наволки також будуть двокольорові. З однієї сторони такий ось однотонний квадратик, а з іншої сторони такі самі зайчики. Також в комплект входить простиня. Вона йде на резиночці. Резиночка буде повністю по всьому периметру, не лише по бокам, а повністю по всьому периметру. Розмір простині 180 на 200, підходить на спальне місце як 180 на 200, так і 160 на 200. Якість дуже гарна. Це фланель тканина, склад бавовна 100%. Підодіяльничок йде двокольоровий. З однієї сторони такі ось малюночки зайчик, так як і на наволках, а з внутрішньої сторони також однотонний Такий ось квадратик гарний. Підодіяльничок застібується на змієчку, яка також закрита капюшончиком, що дуже зручно. Тканина постілі фланель, склад бавовна 100%, м'яка, приємна на дотик, ніжна. Подивіться ближче, яка вона неймовірно якісна. Тканинка, до речі, плотна, не тоненька. Кольори всі яскраві, барвисті. Навіть після великої кількості прання вони будуть залишатись такими яскравими. Тобто тканина не ліня, не кошлатиться. Країна-виробник фабричний Китай даної постілі. Дуже гарної якості і за приємною ціною, всього 1145 гривень за євро розмір. Асортименту цієї постілі ви можете побачити, перейшовши до мене в групу в Instagram klim_textile. Всі посилання є в шапці профіля. Дякую вам за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а також коментуйте, що б ви хотіли побачити ще на відеоогляді, які товари текстилю, і я залюбки вам їх зніму.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do.